Компанія Bianchi хотіла зайти на ринок електровелосипедів, але для цього потрібно було вигадати концептуально новий велосипед. Тож, вклавши всі свої ресурси, Bianchi створили модель eSAV, вклавши в неї абсолютно всі найкращі характеристики, які існують. Цей велосипед був унікальним, концептуальним і карбоновим, тобто не всі могли його собі дозволити. Тож на його основі була вигадана абсолютно нова платформа E-Omnia, і цей велосипед собі вже могли дозволити всі люди, хто хоче електровелосипед. На платформі E-Omnia було виготовлено три моделі велосипедів. Міський називається C-Type, гірський називається X-Type або повна назва FX-Type, і туристичний, звісно, був T-Type. Але особливість всіх моделей E-Omnia заключається в тому, що у них є спільні риси, а саме це дизайн рами, інтегроване освітлення та електроначинка Bosch. Це мотор і акумулятор. В цьому відео якраз буде огляд міського велосипеду E-Omnia C-Type, і якраз давайте його і розглянемо. Рама в цьому велосипеді алюмінієва і виготовлена якраз по тому типу, який мені найбільше подобається. А конкретно в цю раму інтегровано абсолютно все. Особливість цієї рами ще в тому, що труби тут не просто круглі, а вони тут ідуть, типу як з трикутним січенням. Це для того, щоб збільшити міцність і жорсткість рами. Якщо звернути увагу на пір'я, то на пір'ях труби взагалі дуже широкі і товсті. Це для максимальної торсіонної жорсткості. Ну і також однією із особливостей цього велосипеда, так як він міський, є повністю інтегрований в раму багажник. Він також зроблений із товстих труб. На цей багажник можна встановити і корзинки, і дитяче крісло, і їздити взагалі всією сім'єю. І дуже необхідною особливістю цього велосипеда є вмонтований в раму велосипедний замок Абус, який працює так, що ви просто блокуєте заднє колесо, і цей велосипед уже можна поставити під наглядом, не закриваючи його великим велосипедним замком. Цей велосипед підняти і пронести буде таки доволі важко. Так як це електровелосипед, то акумулятор тут вкладено прямо в раму, і це забезпечує високу міцність та жорсткість конструкції. А щоб дістати акумулятор, треба зняти спеціальну кришку, яка його захищає і не дає попасти туди воді. Для того, щоб це зробити, все дуже просто, потрібно натиснути спеціальну кнопку і зняти кришку. З першого разу це зробити відносно важко, але це і дуже добре, тому що його вже так просто буде не украсти. Але попрактикувавшись, зробити це дуже швидко. Далі беремо ключі від велосипедного замка, який розташовано на рамі, відкриваємо спеціальний замок і дістаємо акумулятор. На акумуляторі розташовано порт для заряду, кнопка, яка відображає заряд акумулятора, і сам індикатор.
Акумулятор, до речі, виготовлено дуже якісно і він покритий металом. Потужність акумулятора – це 500 Вт на годину, і такого об'єму акумулятора буде достатньо для того, щоб їздити по місту і взагалі використовувати велосипед як ком'ютер. Двигун тут також Bosch, потужність його 200 Вт, і цей двигун працює як асистент, тобто він вам допомагає крутити педалі, але не робить це замість вас. Сам двигун повністю захищений від механічних пошкоджень, тому можете за нього не переживати. З ним нічого в процесі їзди не станеться. Двигун керується комп'ютером, який розташований на кермі, та має 4 потужності. Режими перемикаються за допомогою клавіш, і також є спеціальний режим ходьба, який допомагає підняти велосипед по сходах. Також цим комп'ютером вмикаються і ліхтарі, які є особливістю цього велосипеда. Вони дають панорамне світло спереду і також ззаду. Тобто спереду у вас вбудоване переднє біле світло, а ззаду в раму вбудовані червоні ліхтарі. Тобто освітлювати дорогу ви собі вже можете вбудованим світлом приблизно на 100 метрів. Вилка тут традиційна для міських велосипедів Suntour з ходом в 100 мм. Вилка тут широка і розрахована під вісь. Тобто особливого в вилці нічого немає, тому що її задача ловити ямки і бути м'якою. Гальма тут гідравлічні, вони необхідні якраз такому велосипеду і мають ротора 180 мм попереду і позаду. Трансмісія тут 10-швидкісна, це Shimano Deore і манетки, і задній перемикач. Ну і касета тут із розрахунком 1142. Тобто вона вам дозволяє навіть без електромотору виїжджати на будь-який підйом. Ну і колеса тут також зібрані спеціально з врахуванням, що це електровелосипед. Покришки тут Schwalbe Marathon є плюс 28 на 2,15. Тобто вони і великі, і широкі. Тож на таких колесах буде і м'яко, і надійно. Також із приємних інтегрованих особливостей це підніжка. Разом із велосипедним замком це дозволяє залишити велосипед будь-де, можна його поставити, особливо якщо цей велосипед навантажений корзинкою або дитячим кріслом. І також на цей велосипед встановлені крила СКС. Ці крила захистять вас від дощу, від бруду і взагалі від всього, що буде на дорозі. Тож, друзі, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео, ставте свій електролайк і пишіть в коментарі враження про цей велосипед.
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.